Сценічний костюм, створений руками вмілого художника, який дихає театральним повітрям і настільки перейнявся атмосферою вистави, що його творіння вже живуть на сцені і блискуче грають відведені їм ролі. Ірина Давиденко і є тим митцем, який втілює задуми режисерів в життя, створюючи шедеври. Сьогодні провела нас за лаштунки Національної оперети України.
Очень-очень много людей принимают участие в создании костюмов.
Тут, звичайно, існують свої аксіоми.
Героя, допустим, в оперете в грязно-коричневый костюм можно одеть только в какой-то очень печальной ситуации. В основном герои выходят в других цветах. Если у героя все хорошо, в финале он может выйти в белом <laughs> или в черном. Бледные цвета не читаются. Там бледно-розовый, там бледно-голубой, бледно-желтый будет выглядеть как белый или как грязный. Не будет давать такого вот нежных полутонов.
Олександр Васильєв у своєму дослідженні історії моди зазначив, що відтворити костюми минулих століть узагалі неможливо. Нині немає тогочасних тканин.
Вот второй аспект, с которым театральный художник сталкивается, это, скажем, исторический костюм или современный, ну любой. Вот исторический костюм тоже, его нельзя сделать таким, каким он был, потому что люди, ну как, люди одевались и шли куда-то, ну, в жизнь, жить, вот, и затрачивали на это время какое-то определенное, а в театре зачастую бывают очень быстрые переодевания.
Тож для таких випадків часто костюми створюються одразу трансформерами.
Которые, ну, как бы для быстрого переодевания, потом как бы или костюмов, которые дополняются несколькими деталями и приобретают как бы благодаря этим деталям немножко другое значение. Вот этот костюм, он у меня трансформер. Вот у нее, значит, как бы есть такое нижнее платье, на которое одевают такое вот верхнее, а потом одевают на нее пояс, вот, рукава, венок одевают.
А тепер гайда у святиню усіх святих – гримерки. Подивимося на ці костюми вже в реальності. До речі, за півгодини почнеться романтичний мюзикл «Welcome to Ukraine» або «Подорож у кохання» за лібретто Богдана Струтинського. І, власне, зараз артисти наносять останні штрихи, а їхні костюми вже в повній готовності вийти на сцену і відіграти свої ролі.
Знаменательных костюмов в этом спектакле море. Там было около 300 костюмов.
Сценічний наряд – це своєрідна інсталяція. Тож, шановні глядачі, приємного вам перегляду шедеврів, а ми вже скоро побуваємо за іншими кулісами.